Одну, одне слово, а ви скажете два наступних. Уходиш! Курган Агрегат!
Добрий вечір! А добавь ще сахарку, одну ложечку. А есть у тебе сигаретка и зажигалка, турбиночка, бо ни говна, ни ложки. Ти ж ночну сьогодні? Добро. Я зайду тоді ще.
Мені нужен таксист, строгий цей мир, я не нужний артист, як утекти і остаться собой, даже дощ не потуше в моєму серці огонь заколебался своим прошлым грустным. Настало время вже Його отпусти і не розказуйте тепер байки про нас. Я у кукушки уточнив свою жизнь, вона сказала мені просто держись. Про нас. Я у кукушки уточнив свою жизнь, вона сказала мені просто держись. Я так і знав, що мені скоро прийдуть. Я так і знав, що мені скоро прийдуть. Він мене толкнув руками, і я налипнувся, но мені живе Рой Джонс, і я у стоечку вернувся. Э, ты чё толкаешься, ебать? Ты шо, бессмертный?
Э, не лезь, ми ж городські, ми тут не місні.
Ёб твою мать, сука, ебать, хули выдолбался, блядь. Просто мы не ясно, видно твоя наглая рожа. И насрать, что він не моей весовой категории, но я муравей, він бик, це сельская аллегория. И мораль, це сельская басня такова, если муравьев багато, то наливани на бика. Сельская драка, бита кастеты, в руках арматура, в зубах сигареты. Цей путь свій рот рішив до мене чуть-чуть доїбаться.
Давайте більше, більше фонариків.
Давайте, як у Океана Ельзи на концерті.
Ми хочемо, щоб ви почали. Ще Київ, ще фонарики. Знаєте слова?
Ты понимаешь, любовь, ти делаешь все, щоб вона була щаслива, продаєш душу дьяволу за літр пива, а вона цих поступків не замічає, і тільки силяну на підара отвечає. Ти возле нього всегда одевала маску, ваша любов походу була китайська, коли ти возле неї, ти не нужна. Мажика до силяна, от мажика до силяна ушла ти. Так некрасиво, блядь, коли мажик закриває глаза, то бачить, як тебе силяна на картах. От мажика до Отмажет насилена ушла ты, так некрасиво, блядь. Хавай мажет, закриває глаза, то бачить, як ти вертаєшся назад. Що може бути хуже разбитого сердца? Правильно, твоя девка стала сельской. Їх любов розтопталась, як шльопки із пени. Щоб чувства не втонули, пора порізать вени. І є нахуй різать, резина ж не тоне, він страдає класично, кофе подоконник, а їм інтересні моцики і тектонік, чим поцелуї под дождем, де не нужен зонтик. А саме хуже, що вона не понімає взгляд таких девок, як вона, мов сандалі міняє. Любов посилена, як кораблі в ставку, вроде только начал плавать, а уже на дну. Но це не Титанік, тут ніхто не втонув. Хто тут утоне, тут глибина три метра, глибина три метра, над уровнем глини, а глина із запахом.
Отака хуйня.
Бухаем, бухаем, мы так отдыхаем, бухаем, бухаем, бухаем. Бухаем, бухаем, мы так отдыхаем, бухаем, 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 мы так отдыхаем, бухаем, бухаем, бухаем. Бухаем, бухаем, мы так отдыхаем, бухаем, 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 бухаем.
Давай, давай! Эй! О! Йоу! Вот так. С сумками, словно бродяга, я вырываюсь наконец-то. Иду і знаю, що дома мене ждуть уже. Заходжу в магаз і купляю в дорогу конфеты. Рошен.
Ура! От, наконец-то я приїхав додому, заходжу в хату. Батя що-то надумає, мені нравиться запах цієї сільської природи, мені нравляться ці перепади погоди, тут машин мало і немає заводів. Тут ніхто мозгу не портить, кроме тебе самого. І усе зелене уже, ну так хулі літо, проснись рано, а день самый теплый в світі. Беседку без стены и покури, время дохуя подумай, посиди, можешь встретить рассвет, лицезреть закат и понюхать утро, блядь, у утра есть аромат. И, сука, серьезно? Нет, нам, блядь, падла, не испортит тобі настроение, Ура, блядь, и в голову проскакивает мысль сама первая, сука! Я же дома охуенно! Ручки! Дома це пизда! І я знаю, що не примерно, скоро ти себе почувствуєш так, як колись, да! Дома охуенно, да! Дома не пизда! І я знаю, що не примерно, скоро ти себе почувствуєш так, як колись. Знає, затім він. Снова ты, хуёвый сон. Быстро не уходь, я хочу с тобой проснуться. В комнате туман и гнилый пол. Це кошмар, но под досками дельфин. Я закрию штори, бо на вулиці толстяк дивиться у вікна, словно тут. Показується він ту секунду, як я тебе захотів, я тобі розтворився. Догадай за любопытство, снова ти, хуйовий сон. Быстро не уходь, я хочу с тобой проснуться. В комнате туман и гнилый пол. Це кошмар, но под досками дельфін. Я закрию штори, бо на вулиці толстяк дивиться у вікна, словно тут. Показується фільм ту секунду, як я тебе захотів, я тобі розтворився. Догадай за любопытство.
Библиотека странных знаний против зыбкой почвы. Изучаем мир вокруг, но эхо яды из почвы. Отвратительнейший смех заваленный простран. Я так пытался сохранить сей мир, но потом я сдался. Потом я сдался. Кому я нахуй сдался?
Потом я сдался, сдался, сдался. Эй, снова ты, хуёвый сон. Быстро не уходь, я хочу с тобой проснуться. В комнате туман и гнилый пол. Це кошмар, но под досками
Мы вертикально вниз, горизонтально нахуй, сквозь мертві города
и куклы старых храм. Мы контрабандой пронесли сюда детство двести грамм. Снова ты, хуёвый сон. Быстро не уходь, я хочу с тобой проснуться. В комнате туман и гнилый пол. Це кошмар, но под досками дельфин.
Давай, Жек, покажи им танец.
Я буду тебя чухать, Ти будеш мене слухать, ми будемо з тобою нюхать, тю-тю-тю-тю-тю. Я буду тебе чухать, ти будеш мене слухать, ми будемо з тобою нюхать, пі-пі-пі-пісю. Ти охуєнна, бля, я буду на тебе приставать. Хочешь со мной пошли гулять, хочешь, можешь меня нахуй послать при лунном свете. Твое тело я изучать буду непременно. Давай с тобой пошли нахуй проблемы, закинем стиль и сядем на велик. И так как каштан, не подумаешь, шарлатан. Если елка, то ты гирлянда, если цветочек, то ты троянда, если строитель, то ты мастерок. Я гардероб, ты ты номерок. За красоту твою дам тебе Оскар, но тебе не нравится моя прическа. I'm away! Пострижись! Пострижись, як в прошлый раз! I'm away! Пострижись! Пострижись, як в прошлый раз! Я буду тебе чухать, ти будеш мене слухать, ми будемо з тобою нюхать, тю-тю-тю-тю-тю. Я буду тебе чухать, ти будеш мене слухать, ти будеш з тобою нюхать, пі-пі-пі-пі-сю. Девок тебе не розгадає, даже Шерлок, я возле тебе всегда стесняюсь. Я ради тебе поміняю, ми полетим на другу планету. Для мене ти космос, це жопа ракета. Ти хата з соломи і глини, стоїть просто нос Галини. Твоя облицовка великолепна, в любом магазине ты сама заметна. Yeah, ты мультиварка, yeah, я твоя хавка, за красоту твою дам тебе Оскар, но тебе не нравится моя прическа. I'm away! Пострижись!
Пострижись, як в прошлый раз!
I'm away! Пострижись!
Пострижись, як в прошлый раз!
Я буду тебе чухать, ти будеш мене слухать, ми будемо з тобою нюхать, тю-тю-тю-тю-тю. Yeah.
Oh, yeah.
Вчителька моя, зоря світова, хуй там на тебя, вчителька моя, джинса без трусов, на тебе больно дивиться, ти настолько охуєнна, що башка неоном світиться, вчителька моя, вчителька моя, п'ятий год в десятом класі, і за тебе я, вчителька моя, вчителька моя, угадай, що буду делать на твоей фотке я, зоря світова, зоря світова, ти зайшла в клас, в трусах, погода штурмова, вчителька моя, вчителька моя, коли кажеш встань, встаю не только я, твій предмет надо назвать, великий буфера, батя каже, вона лучше, чим картинка медсестра. Вчителька твоя, вчителька твоя,
Ух, ебать, ух, ебать. Я б дав їй под хвоста. Бігом нахуй, сука, встал! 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 Где ты получишь бал? Бал! Бал! Бігом нахуй, сука, встал! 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 Що ти там сказав, слышь? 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 О, shit. Кардіомузяка, кардіомузяка, спасає от інфаркта, інфаркта міокарда. Кардіомузяка, кардіомузяка, доктор прописав мені, серце б'ється, як у Серце б'ється, як у Выше, выше! Три минути сьогодні я дивився просто на закат. Максимально быстро смысл жизни я осознав, сонце заморилось.
Сама популярна цитата, яка може существувати, е, яку желають людям. Щоб хуй стояв і бабки були.
Так. У мене отака от філософська, отаке їбало у мене дуже умне і написано: хто кого поборе, той того і поре.
У мене фотографія отака, я тут інженер по комп'ютерним технологіям, і написано: переустановка Windows у тебе на хаті, без залицянь. І оці три футболки продаються одній людині, одним лотом. Три футболки йдуть. Тобто ви кожен день можете їх носити. Тобто кожен день другу цитату, по настроєнню. Стартова ціна тридцять тисяч гривень, кожен крок десять тисяч гривень.
Єбать, Аміль, де ми є? Що це за движуха така?
Я не знаю. Ти чого розсівся?
Та хуй я знаю. Аврора сказала, що чуть-чуть бабок на карточку скине, если покажу торс.
Мне нужен кофе, самый-самый яркий наркотик. Пока сердце бьется, по венам кровь льется. Ты будешь двигать телом под звуки беспредела. И тебе похуй, что тебе будет белым мелом. Оу, ну что ты стоишь там, эй? Ну что ты стесняешься, эй? Давай заебашимся, эй! Давай заебашимся, эй! Ты не хочешь бессмертия, ты не хочешь бессмертия, ты меня убегал, моя энергия! Я выходит сам гулять, тоже блядь, капай на меня, блядь, я продолжаю идти нагнетать, так на взрывы начинаю замерзать, яйца сорблять, я не буду их купать, я не хочу оскорблять. Я сделал решение не усложнять наши отношения, це дорожное движение, як ложное обвинение, и класса возвращение, и басково пение, забей на меня. Курганман навсегда, ты должна це понять, отцать, ты Милана, ты мене подосрала, мені душу насрала, це так будто ти знала, не любов була, ти просто давала, вечно задню вставала. Душу за сіськами ти закривала, уходиш! Не хочеш? Пацани камерами лучше подрочиш. Уходиш! Ну и пиздуй! Не буває тобі більше ні хуй. Не хочеш? Хули ти яйця морочиш? Пацани камерами лучше дрочиш. Уходиш! Не буває тобі більше ні хуй. Не хочеш? Хули ти яйця морочиш? Пацани кажуть, лучше подрочиш.
Жека лучше подрочим, Жека лучше подрочишь, Atlas лучше подрочим, Чуваки лучше подрочим, дівчата лучше подрочим, Atlas лучше подрочим.
Уходиш! Не хочеш! Пацани камерами лучше подрочиш.
Уходиш! Пацани, Київ лучше подрочим!
Дякуємо, Київ! Дякуємо! Дякуємо, що прийшли! Дякуємо за кожен донат!